Я виросла з дуже дуже люблячою матір'ю. моя мама була буквально прикладом догождання людям. Вона робила все можливе, щоб допомогти кожній людині навколо неї, навіть якщо у неї не було на це засобів. Коли я росла, я бачила, що вона була такою з іншими людьми, що дало мені приклад того, як я повинна бути з іншими людьми. І в результаті я стала надзвичайно догождати людям і робила все, щоб допомогти всім навколо. Але я завжди була тією, хто в результаті відчував себе виснаженою, хто в результаті відчував себе використаною, хто в результаті відчував себе загубленою. І чесно кажучи, навколо мене були всі ці люди, які говорили: Я люблю тебе, я люблю тебе, а потім я подумала. Як так виходить, що всі стверджують, що люблять мене? Але я не відчуваю себе коханою? поки я не зрозуміла ліс, те, що ти робиш, це тільки для тебе, і ти створюєш свою реальність для себе. Реальність для себе. Я просто втомилася від того, що всі приходять до мене зі своїми проблемами, звалюють на мене травми, навіть не запитують мене «Гей, ліс, як ти? Ти в порядку? Тому що я завжди показувала себе так: у мене все є, у мене є яйце, я достатньо сильна, я можу зробити все, що завгодно. Тому, коли прийшов час, я сказала, що це за ситуація, і вони дуже добре себе почували. Неважливо, ліс, ти сильна, ти впораєшся з усім. Гаразд, але коли тобі потрібна була допомога, я була там де ж моя допомога зараз. і це була моя проблема постійно надавати допомогу, але не дозволяти собі отримувати допомогу, не дозволяти собі бути вразливою і показувати людям. що, гей, слухайте, у мене є емоції, Речі також завдають мені біль. І можливо іноді я також хочу поговорити про свої проблеми. Я хочу поговорити про свої емоції. Хіба це не має бути двосторонньою річчю? Чому всі завжди все скидують на мене і всім потрібна моя допомога? Щось від мене. Ну, можливо, мені теж хтось потрібен. Досить ліс. з твоєю дурною жалістю до себе. І ти йдеш і стаєш егоїсткою. Так, саме егоїсткою. Яке страшне слово. Усі бояться слова егоїст. Але, знаєш, егоїст буквально врятував мене. Саме буквально врятував мене повністю. Тому що я просто дійшла до точки, де я зрозуміла, що гей, слухай, коли їм потрібен хтось, я завжди поруч. Але коли мені потрібен хтось, чому все пусто? Чому я простягаю всім своє тіло, а вони навіть не простягають руку, щоб допомогти мені? Привіт, друзі. Мене звати Ліз, і ласкаво просимо на мій канал. І так, давайте перейдемо прямо до цього відео: що я зробила, щоб стати більш егоїстичною? По перше, я перестала вступати в суперечки з людьми, які не хочуть мене слухати. Я людина, яку потрібно дуже сильно розізлити, Я дуже спокійна, і щоб мене образити, також потрібно багато мене не так легко образити. Я дуже спокійна. Мені все одно. Однак, якщо б мене образили, проявивши неповагу, а я маю на увазі сильну неповагу, і я кажу: послухай, ти мене не поважаєш, і я цього не оцінила. А ти продовжуєш намагатися перекинути історію, щоб маніпулювати нею, і сказати: О, ні, все було не так. Я не це мала на увазі. І ти продовжуєш у тому ж дусі Я більше не буду вступати в розмову. Все, кінець. Послухай, мої кордони були порушені. Ти їх порушила. Ти знаєш, що ти їх порушила? Все, розмова закінчена. Ти не хочеш сказати, гей, ліс, послухай, мені шкода, що це могло тебе образити. Мені шкода, що я так з тобою вчинила. Я готова працювати над цим, щоб це не сталося в майбутньому. Якщо ви не говорите якісь з цих фраз, розмова закінчена. Ви не варті часу, ви не варті моєї енергії. Ось і все. Ти ще одна річ, я почала розставляти пріоритети у своїх потребах, і все, що я хочу, йде першим, і все мене це більше не хвилює. Я так втомилася постійно віддавати, віддавати, віддавати і відчувати себе порожньою в кінці дня. Тепер я роблю так. Спочатку я наповнюю свою власну чашу у порядку. Я ціла так, добре. Тоді я можу дати тобі, але якщо я порожня, я не можу дати тобі нічого, тому що мені нема чого дати. Взагалі я почала робити наступне. Коли мої друзі, наприклад, запитують Ліз, ти хочеш піти погуляти? Ти хочеш піти туди? Я раніше почувалася дуже погано і просто йшла з ними, тому що вони хочуть піти. Але тепер я кажу ні, я не хочу. Якщо вони запитують, чому, чому ні? Я кажу, я не хочу. Цього достатньо. Все в порядку. Ліс не хоче. Цього достатньо. Не потрібно говорити. Чому не потрібно нічого пояснювати. Мені просто не хочеться, і я не хочу йти. Мені цього достатньо. Отже, я справді почала вважати, що все, що я хочу на першому місці, перестати бути завжди доступною і намагатися всіх врятувати. Бачите, проблема зі мною була в тому, що мій телефон завжди увімкнений. я завжди на телефоні. Коли б хтось мені не написав, я одразу ж відповідала: якщо потрібна була порада, я давала їм пораду, я віддавала їм усе до останньої речі. Але знаєте що, що відбувається потім? Ви завжди та, до якої люди звертаються, коли у них проблеми. Але якщо до того, коли все йде добре, чому я завжди та, на кого звалюють свої травми? Чому завжди кажете мені цю дурню? Може, в мене не така сильна психологія, щоб з цим справлятися? Може, я теж через щось проходжу, але тому, що я була такою догоджувачкою для людей, типу так, все одно, я подбаю про те, щоб у тебе все було добре. Чому ніхто не подбав про те, щоб все було добре у мене? Тому що я навіть не подбала про те, щоб у мене було все добре. Я завжди показувала їм і слухай, ти завжди можеш прийти до мене, і це теж відсутність у мене кордонів. А якщо у тебе сильні кордони, і ти говориш ей, слухай, я не хочу слухати твої проблеми сьогодні. У мене достатньо своїх, достатньо і навіть більше. На тебе це не впливає. Ти просто приходиш до мене, тому що я дозволяю тобі прийти. У мене немає кордонів, тому що в кінці кінців це моя і тому мені довелося навчитися не завжди бути доступною. Якщо не хочу відповідати на ваші повідомлення, я не буду відповідати на ваші повідомлення. Може бути, я б відповім через два дні, три, але я більше не відповідаю відразу. Мені все одно, мені щиро, все одно. У мене більше немає розумових можливостей або енергії, щоб дати йому щось. Я зрозуміла, що намагалася врятувати всіх. Тому що я відчувала їх. Я бачу свою родину і друзів і хочу, щоб у них було найкраще життя. Я хочу, щоб вони були дивовижними і кращими версіями себе. Всіх не можна врятувати нікого, якщо чесно. Якщо людина не хоче змінюватися, якщо людина не хоче бути врятованою, ви нікого не врятуєте. І ви просто витратите свою енергію, намагаючись зробити це. Я зрозуміла дещо. Я просто думаю, що люди отримують певні проблеми у своєму житті або певні ситуації, тому що Бог дає їм це для того, щоб вони вчилися. І це для того, щоб вони пройшли через це, щоб могли стати мудрішими і могли виконати своє життєве призначення. А я завжди втручаюся і намагаюсь допомогти їй бути рятівником. А я думаю, що це показує послання Богу. Так, я намагаюся поставити себе на його місце. Розумієте про що я? Чому я намагаюся врятувати їх? Це не моє діло. Я також думаю, що якщо ви завжди намагаєтесь когось врятувати, ви просто блокуєте своє благословіння. Робіть це, почніть бути в порядку з людьми, які не розуміють вас. Вони не повинні вас розуміти, і знаєте, це дуже причинно чому мене не розуміють? Ви можете хотіти чогось досягнути в житті. У вас може бути мрія, але ви повинні розуміти, що люди приходять з різних культур. У них різні батьки їх виховували по різному. Вони ходили в різні школи, в різні райони. Вони не розуміють вас. У них немає такого ж мислення, як у вас. У них немає такого ж серця. Ви не можете змусити їх розуміти і змусити їх співчувати вам. Тому що вони не ви. Вони не ви. Тому ви постійно намагаєтесь сказати, але ви повинні це розуміти або сказати, чому вони завдають мені болю? я б так з ними не вчинив. вони не ви. Ось і все.